Шумомір H T вісімдесят A призначений для вимірювання рівня шуму в діапазоні від тридцяти до ста тридцяти децибел із частотою від тридцяти одної цілої п'ять десятих герц до восьми тисяч герц. Тип фільтру А. Шумомір живиться від дев'ятивольтової батарейки типу крона, має гніздо одна четверта дюйма для встановлення на штатив. Увімкнення шумоміра. Якщо натискати і тримати кнопку Hold, можна вмикати-вимикати підсвічування дисплею. Увімкнули, вимкнули, знову вімкнули. При короткому натисканні на кнопку Hold на дисплеї фіксується поточний рівень шуму. Hold зафіксовано. Зняли фіксацію. Кнопка Max-Min призначена для фіксації на дисплеї максимального мінімального рівня шуму, який був досягнутий. Max – максимальний. А відповідно мінімальний. Вийшли з цього режиму. Вимкнення шумоміра. Якщо з ним нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично.